Morning. How are you?
Very good. Good to see you.
Good to see you. Good to see you. No problem.
Yes.
Bye.
Добрий день, дуже приємно.
Mr. President. Good to see you. Mr. President.
Дякую, президенте. Велике задоволення бачитися з вами. Так, дякую. Для мене задоволення бачитися з вами. Ми дуже раді вітати вас тут. Дякую вам за ваш візит, за візит вашої команди і за всю вашу підтримку від Канади, від канадійців, від прем'єр-міністра. Передайте, будь ласка, йому найкраще вітання. Так, дуже дякуємо вам. Ми дуже вдячні за те, що ми маємо такі міцні взаємини і такого надійного партнера. І після сьогоднішньої нашої зустрічі буде конференція по депортованих українських дітях. Для нас це пріоритет, і я вдячний за те, що ми можемо розраховувати на вашу підтримку в цьому питанні. І я знаю, що у нас є рішення від вашого уряду про наступний пакет військової допомоги. Дуже дякую за це. Я бачив деякі речі з переліку речей там, дякую. Є низка речей. По-перше, ми хочемо впевнитися, що ми можемо продовжувати надати довгострокову допомогу. Я думаю, що це важливо. Ми говорили з Дмитром перед цим, і вже йде певна робота над тим, щоб допомагати в фінансовій сфері і в короткостроковій перспективі, щоб допомогти з фінансовими труднощами, з якими ви зараз стикнулися. Але ми також дивимося на більш довгострокову фінансову, військову та нелетальну допомогу, яка включає, наприклад, підтримку демократичних реформ, розмінування тощо. Нам потрібно повернутися до вас з цифрою в цих питаннях.